І так всі відгукнулися, мені дуже приємно. І фактично ця швидка – це результат нашої плідної співпраці. Я думаю, в майбутньому у нас буде ще багато таких е, співпраць плідних, і ми можемо тільки позитив робити для людей. Оце якраз швидка свідчить про те, що ми піклуємося за тих людей, які воюють за нас. І фактично ця швидка буде спасати людське життя, що дійсно саме цінне на цій землі. І ми для того, щоб шукати шляхи, як би нам допомагати. І дуже приємно, що всі конфесії, незалежності від віри, незалежності від того, на якій мові говоримо, незалежності від того, що в якій ми вірі, ми всі одинаково хочемо допомагати і стараємося рішати любі проблеми. Я надіюся на вас і в майбутньому. Думаю, що так, як ми зараз оперативно з вами попрацювали, ми в майбутньому так само, і я можу на всіх вас надіятися у майбутньому. Я вас глибоко поважаю і надіюся, що ви так само, е, і нехай ця швидка допомагає там нашим військам. Дякую за увагу і дякую за співпрацю.
Віта Олегівна, я пропоную покликати зараз командира медичної роти і вручити посвідчення.
Будь ласка. Символічно ми вручаємо, нехай вам допомагає у вашій нелегкій роботі. Будь ласка, вручаємо символічно.
Дякую. Хотів би щиро подякувати всім причетним до закупівлі цієї машини, тому що на сході ці машини досить необхідні. Дякую ще раз.
Сама, сам автомобіль коштував дві тисячі триста євро. Звичайно, найбільшу суму склали внески церковних громад. Пізніше я надам, як в прес-релізі, звіт, хто скільки здав коштів і куди це пішло. А також хочу подякувати багатьом людям, які взяли участь у тому, що е, ця машина приїхала сюди, що її підготували, відремонтували. Це і Михайло Кляп, який перший, один із перших мотористів, це і е, Михайло Максимишинець, це і Петі, це і е, Михайло Магочі, який працював, робив. Ну і особливо подяка, звичайно, Богдані Шефулі, молодшому, тут він є, який поїхав у Німеччину, п'ять днів їздив, шукав цей автомобіль, але знайшов, привіз і, в принципі, автомобіль хороший, в хорошому технічному складі, стані.
І хто? Який вигнав.
Я хочу подякувати всім, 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 хто долучився, кого я назвав, кого я не назвав. І сказати одне: крім нас, ніхто нам самим не поможе. А це ми допомагаємо своїм людям, своїм солдатам, своїм українцям. Ми допомагаємо своїй державі. Тому я щиро вам вдячність, низький уклін і побажання миру, здоров'я і благодаті. Дякую. Ну, можна подивитися машину, тому що дійсно там внесені навіть деякі конструктивні особливості. Не знаю, де, де вже її поклали. Ну, є.